Доброго дня, пані та панове! В ефірі програма «Vivat Lex». У сьогоднішньому випуску ми хочемо привітати Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого з двісті дев'ятою річницею. День народження вузу – вдала нагода озирнутися на минуле, усвідомити сьогодення та визначити плани на майбутнє. Сьогодні університет не лише дбайливо зберігає традиції, що на протязі віків створювалися багатьма поколіннями вчених правознавців, а й активно впливає на законотворчу діяльність, розбудовуючи сучасне правове обличчя незалежної демократичної України. Це один із найпотужніших і найавторитетніших вищих навчальних закладів країни. Вуз, який вже став брендом високоякісної освіти та науки, епіцентром правової думки, культури та інновацій.
За период независимой Украины, это чуть больше двадцати лет, то наш вуз вырос практически больше, чем в пять раз. Вырос во всех отношениях. И с точки зрения качества подготовки специалистов, это самое главное, потому что сегодня востребованы не просто дипломированные юристы, а юристы, которые имеют высокий образовательный уровень, имеют необходимую квалификацию, имеют возможность применять на практике полученные знания. Для этого в вузе все, созданы все условия. Прежде всего, один из лучших в мире преподавательский состав. Почему я говорю? Потому что это действительно и количественные, и качественные показатели. У нас в вузе сегодня работает больше ста докторов, профессоров, больше сорока академиков, членов-корреспондентов Национальной академии правовых наук Украины, больше шестисот кандидатов-доцентов. То есть есть то есть, той, тот потенциал, который позволяет готовить э, специалистов высокого класса и в больших объемах.
Особисто для мене університет – це все моє життя.
Е, першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року я вперше зайшов до, м, цієї споруди, до цього вищого навчального закладу. Е, на сьогоднішній день я його ще не покинув. Я хочу ще довгі-довгі роки працювати в цьому університеті, бо це моє життя, це моя доля, це моя наснага, це все, що в мене є і з чим я пов'язую, е, своє життя.
Нам очень приятно в этот день получить награды, а, что означает, что наша работа не прошла зря, что она была замечена, отмечена. Мы пришли в девяносто пятом году впервые работать в этот замечательный вуз и стараемся, и еще будем стараться много-много лет.
Сьогодні дуже велике свято для усіх представників нашого університету. Скажіть, будь ласка, особисто у вашому житті яку роль відіграє наш вуз?
Ви знаєте, моє свідоме життя пройшло в нашому вузі. Після того, як я студентом став, аспірантом, на сьогоднішній день я очолюю досить серйозний підрозділ нашої академії Інститут підготовки органів прокуратури України. Академія для мене взагалі-то все, тому що майже весь свій день кожен я проводжу на роботі поруч із студентами, роблю свою роботу таким чином, щоб студента сформувати таким, якому забезпечити нормальну роботу в органах прокуратури після закінчення.
Скажіть, будь ласка, а у Полтаві святкують річницю університету?
Не просто святкують, ми приймаємо активну участь в святкуванні в Харкові. Сьогодні приїдуть, от зараз вже в, в, в Харкові, в академії перебуває шістдесят першокурсників, яких ми кожен рік централізовано запрошуємо в Харків на ці урочистості. Ми їм розповідаємо про академію, про університет, про викладачів, водимо цими приміщеннями, показуємо нашу альма-матер, пишаємось для того, щоб вони зрозуміли, до якого навчального закладу вони потрапили.
Це самий найкращий навчальний заклад. Не тільки тому, що я так говорю, а як змістовно, так і в кількості студентів, так на міжнародному рівні, в наукових дослідженнях, в професорсько-викладацькому складі, тому що Були видатні вчителі, які, яких знає вся світова спільнота правова. Зараз є видатні працівники, яких запрошують в Організацію Об'єднаних Націй, до Конгресу С Ш А запрошують їх праці. Тому я пишаюсь, що працюю в цьому закладі, пишаюсь, що буду ще працювати, сподіваюсь. І пишаюсь тим, що є студенти, які приходять до цього навчального закладу і також пишаються цим.
День народження університету – це велике свято для його студентів. І як показує практика вступної кампанії дві тисячі тринадцятого року, юрист – це дуже популярна професія серед молоді. Що ж так приваблює молодих людей працювати у галузі права? Престиж, високі заробітки чи бажання допомагати людям та суспільству?
А, Мне нравится очень профессия юриста. Я бы хотела стать хорошим профессионалом в этой отрасли, потому что я вообще хочу защищать права людей, отстаивать их свободы, гарантии, их деятельности, вообще жизни. И я понимаю, что это очень серьезная такая профессия, и ответственность большая лежит на мне и на судьбах всех людей, которые выбрали эту профессию. И если мы допускаем ошибку, то это как ошибка врача. Мы можем исковеркать судьбу человека и, ну, можно сломать его жизнь и вообще его отношение к жизни и к обществу, и вообще отношение общества к нему может поменяться.
Закони, система законодавства, органи, е, робота в них е, цікава персонально мені і, звісно, е, робота з громадянами, робота з людьми це завжди достойно. В майбутньому я бачу себе в приватній сфері, тобто хочу стати адвокатом, здати іспит, отримати посвідчення і працювати з людьми.
Ребята, выбирайте эту профессию и учитесь, а, занимайтесь, становитесь, м, э, занимайтесь научной деятельностью, становитесь теми людьми, которые действительно могут реально помочь людям.
За результатами державних та міжнародних рейтингів вищих навчальних закладів, Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого вважається кращим юридичним вузом України. У дві тисячі десятому році університет отримав гран-прі і став лідером сучасної освіти України з-поміж чотирьохсот провідних вузів. На другій міжнародній виставці презентації «Сучасні навчальні заклади дві тисячі одинадцять» вуз було нагороджено золотою медаллю. Національним комітетом Європейської бізнес-асамблеї місто Оксфорд, Велика Британія, університет признано кращим підприємством Європи з врученням міжнародного сертифікату. І це далеко не повний перелік почесних нагород. Головне те, що впродовж усієї своєї історії Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого завжди прямує вперед і залишається на вищому рівні сучасної юридичної науки і освіти.
Честь України, ти Харкова слава, завжди твоя правда в народі жила. І вдячна держава ім'я Yaroslav на славні скрижалі свої занесла.
Університете наш юракадеміє, хай живуть твої мудрі тіла, щоб дорогою справедливості твоя правда країну вела.
Нашему университету прежде всего э, пожелал бы динамичного развития, это вне всякого сомнения, серьезной работы и результатов хороших по повышению качества подготовки специалистов и повышению объемов и качества научных, научных исследований, повышению влияния нашего огромного педагогического коллектива на все процессы государственного строительства.
Я бы пожелал университету, конечно, дальнейшего процветания, потому что это э, университет, э, с которым связана вся моя жизнь.
Пройдуть роки. І, мабуть, головне, щоб е, наш вищий навчальний заклад завжди е, був е, найпершим е, в Україні, найпершим у Європі і найпершим у світі серед вищих навчальних закладів.
Університете наш юракадеміє, хай живуть твої мудрі тіла, щоб дорогою справедливості твоя правда країну вела. Во славу науки, во славу країни, Всевишній навіки тебе бережи, своєму народу, святій Україні, незмінно і щиро.